Вітання всім! Герой сьогоднішнього огляду Blackview BV4800 Pro, який за всіма характеристиками ідеально підходить під бюджетний ціновий сегмент, в якому він і знаходиться. Комплектація взагалі мінімальна, а саме кабель та блок для заряджання, інструкція та скріпка. На правій частині смартфону Blackview BV4800 Pro розміщені кнопки регулювання гучності, а також блокування. Зліва кнопка Push to Talk для роботи з рацією, а також слот для сім-карт. Рація в даному випадку працює за допомогою інтернет-з'єднання. Зверху на торці нічого, а знизу мікрофон, динамік, а також під заглушкою Type-C порт. На задній частині розмістили кріплення для ремінців, а також блок з камерами та спалахом. Виконано все доволі акуратно та стримано. Ну і попереду знаходиться дисплей, а також камера, динамік і датчики наближення та освітлення. Нічого зайвого. Існує три версії по кольорам: чорна, темно-зелена і темно-оранжева, як в нашому огляді. Товщина смартфону складає символічні 13,5 мм, вага 285 грамів. Так, це саме той варіант, який можна використовувати однією рукою, насолоджуючись компактністю та легкістю. При цьому корпус прогумований, має гарне зчеплення з рукою і не ковзає навіть під час активного руху. Та і захист тут максимальний IP69K. Давайте проведемо реальний тест на занурення у воду і перевіримо, як це все працює на практиці. Далі про технічні характеристики розповімо, і перше – процесор. Unisoc T606 – доволі відомий чіп, який можна зустріти у багатьох бюджетних захищених смартфонах. Він має 8 ядер і на практиці підійде лише для невимогливих користувачів. Оперативна пам'ять 4 ГБ, а постійна 128 ГБ, при цьому карти пам'яті підтримуються. Операційна система Android 14. Тут є і фірмова графічна оболонка, яку багато хто називає найкращою серед конкурентів. Вона працює швидко, має приємний дизайн, гарно промальовані ярлики та інші елементи. Враховуючи ціновий сегмент даної моделі, можна сказати, що це дійсно гарне залізо, яке ніяких проблем у використанні не буде робити. Дана модель також має NFC, і ось це ключовий фактор, який точно допоможе вам зрозуміти. Цей смартфон сучасний і дійсно вдалий. А тепер дещо цікаве – приклад гри, адже смартфон це дозволяє. Насправді грати в ігри смартфон може завдяки тому, що роздільна здатність дисплею складає 1612 на 720 пікселів. Це дозволяє зменшувати навантаження на графічне ядро, тому порівнюючи два однакових смартфони з HD та Full HD роздільною здатністю, більше кадрів покаже саме HD дисплей. Діагональ дисплею складає 6,56 дюймів, Яскравість на середньому рівні, і в певних моментах на вулиці її може не вистачати. Але ж не забувайте про цінник. Частота оновлення дисплею складає 60 Гц. Тут нічого особливого. Але ж так як у Blackview ніколи не було проблем з кольоропередачею, немає їх і тут. Тому серед конкурентів це точно найцікавіша матриця для перегляду відео чи інших мультимедійних завдань. Основний модуль камери в Blackview BV4800 Pro має роздільну здатність 16 мегапікселів. Це класичні цифри, але ж цікавіше саме про якість поговорити. А якості тут вистачить навіть для того, аби конкурувати з середньоціновими смартфонами від брендів конкурентів. В меню знайдете багато режимів, а також достатню кількість налаштувань для того, аби зробити максимально комфортний кадр. Реальна якість – це те, чого вистачає. Ви навіть можете трохи здивуватись, адже від бюджетного смартфону мало хто очікує такого результату. Так, відеозапис тут значно простіший по якості, а максимальна роздільна здатність Full HD. Фронтальна камера також є, вона на 8 мегапікселів і вона ніяк не виділяється на фоні конкурентів. Отже, якщо ви хотіли би купити тонкий захищений смартфон з NFC, от ця модель якраз ідеально пасуватиме. Цей смартфон дійсно доступний, у ньому немає жодних недоліків, адже якщо дивитись по конкурентам, вибір буде очевидно на користь саме Blackview BV4800 Pro. Цей смартфон можна купити в нашому інтернет-магазині, посилання є в описі до відео.